Мої батьки жили так: мама оплачувала дрібні витрати, типу комуналки та їжі, а гроші тата йшли на великі придбання. Тож, коли хлопець переїхав до мене, я не здивувалася, що він нічого не пропонує оплачувати. Рік прожили таким чином, і якось він каже: друзі їдуть в Африку, а пара, з якою збиралися, відмовилися в останню мить, віддають квитки за півціни. З тебе половина суми, завтра зайдеш у банкомат, свою я вже зняв. Я сказала, що в мене немає такої суми. Він відповів: шкода, тоді я брата візьму, не пропадати ж білетам, і ліг спати. А я сиділа в шоці. Коли ми познайомилися з моїм хлопцем, у нього була інша дівчина. Він її вже не любив, але шкодував розлучатися. А тут я, вся така чудова, місяць спілкування зі мною, і він її кидає. Вона почала бити істерику, таблетки ковтала, погрожувала. Ми домовилися не постити спільні фото, щоб не провокувати особу. Але вона дізналася про мене. Почалися дзвінки з лівих номерів, погрози, обмальовані стіни. Кульмінацією стало те, що мого кота вбили. Хлопець відговорив подавати заяву в поліцію. Встановила камери, і виявилося, що це все робили вони вдвох, надивились фільмів і вирішили звести людину з розуму. Подала заяву, але досі питаю себе, чому це трапилося саме зі мною. Моя шкільна подруга втратила голос у 28 років. Вона заміжня, має дитину. Якось поїхала у відрядження, а повернулася на день раніше і застала чоловіка з молодою дівчиною в ліжку. Вона хотіла піти, але чоловік погрожував забрати доньку через вплив свого високопоставленого батька. 3 дні вони сварилися: крики, сльози, істерики. Дитина була у бабусі. На третій день дівчина просто замовкла і більше ніколи не змогла вимовити жодного слова. Лікувалася, ходила по лікарях, але все марно. Плаче беззвучно, навіть уві сні не говорить. Чоловік благає пробачити, а вона й давно пробачила, просто сказати нічого не може. Спілкується тільки в інтернеті, це й тримає її. Я постійно витрачаю гроші в інтернет-магазинах на одяг, завжди замовляю доставку на роботу, щоб чоловік не дізнався. Коли вдягаю щось нове, чоловік підозріло запитує: це нове? А я зі щирими очима відповідаю: та ні, це вже 3 роки як є, була в ньому, коли ми познайомились. Ти не пам'ятаєш? Він ніяковіє і робить вигляд, ніби згадав. Історія з дитинства. Новий рік. На годиннику 11 година. Мама обіцяла живу ялинку, але щось якось не до неї було аж до самого 31 числа. І ось салати зроблені, хата прикрашена, але ялинки нема. На вулиці падає сніг і намічається заметіль. Мама каже: погнали на Абсолют, там ще точно має стояти продавець. Ми прийшли десь 20 хвилин 12-го, і продавця, звісно, вже не застали. Але стоять дві шикарні красуні, десь 2 метри заввишки. Ми вибираємо саму пухнату і тягнем додому. По дорозі мама дзвонить сусіду і каже: Саньок, вали на Абсолют, там ялинка ще стоїть, якщо треба. Сусіду треба, тому ми по дорозі його ще встигли зустріти і показали свій улов. Ось так за 15 хвилин до настання нового року ми прикрасили ялинку, а я встала на табурет, щоб натягнути на її вершину зірочку. Вона була така здорова, що під нею спали коти, і ми їх не бачили. Ось такий подарунок був нашій сім'ї на свято, безкоштовна ялинка і купа емоцій і спогадів.
Новий рік. Святкуємо у мого хлопця на квартирі. Зустрічаємося десь 3 місяці. Приблизно о 10 вечора він мені каже: «Слухай, моя колишня посварилася зі своїм бойфрендом, дуже засмучена. Я піду швиденько її підтримаю і повернуся». Ну, я явно не обдарована інтелектом, кажу: «Добре», пішов і пропав. Новий рік зустріла в його квартирі сама. Вже нарешті відкопала в собі гордість. Пішла пішки додому, бо таксі фіг викличеш. Йду і бачу їх по дорозі. Вмовив повернутися назад. Насварив, що двері лишила незамкнені. Я кажу: чувак, це взагалі капець. Прощаємося. А він: я тебе люблю. Ну ясно, я в 16 повірила, що то щиро, що то не було для того, щоб не йшла. І що, думаєте, я зробила висновки? Вгадайте, скільки часу я ще з ним прозустрічалась? Моя мама працює психологом. 4 місяці тому до неї почала ходити молода дівчина, ще студентка, з проблемою розставання з хлопцем. Хлопець, як на думку звичайної людини, і справді вчинив по-свинськи, покинув її вагітною, змусив зробити аборт, а до розставання піднімав на неї руку й узагалі не рахувався з нею. Вона прийшла, щоб почати жити далі після всього пережитого. Нещодавно на останньому сеансі дівчина сказала, що хоче прямо зараз видалити всі повідомлення і усі фотографії цього чоловіка зі свого телефону. Мама запропонувала зробити це разом. Цей молодий чоловік виявився моїм братом, тобто маминим сином. Мама не подала вигляду. Прізвища у них різні. По-перше, ми взагалі не знали, що у нього довгий час були стосунки. По-друге, і подумати не могли, що він може підняти руку на жінку. У мене є подруга. Ми пройшли разом через багато. З маленького містечка переїхали в столицю. Навчалися, ділилися останнім шматком у студентські роки. Потім вона переїхала в інше місто, зустріла чоловіка. Ми рідко бачилися, але підтримували зв'язок. Нещодавно у мене була відпустка, і вона запросила мене в гості на тиждень. Я хотіла зняти готель, але вона запевнила, що їй буде приємно прийняти мене вдома. Тиждень пройшов чудово, але коли я вже зібралася їхати, її чоловік дав мені рахунок за воду, електроенергію, їжу і койкомісце. Я розгубилася, а подруга сказала: ну тобі ж не важко заплатити? Не важко, але такого приниження я давно не відчувала. У мене була подруга найкраща. Ми дружили багато років. 2 місяці тому її збила машина. Вона жила сама, бо її батьки загинули кілька років тому. З родичів залишилися лише дядько по маминій лінії та його дружина. Вони забирали тіло з моргу. На похороні ми всі були в шоці. Вона лежала у труні з остриженим волоссям, ніби ножицями хаотично зрізаним. У неї ж була неймовірно довга і густа коса, її гордість. Я запитала у дядька, що сталося. Він мовчав, а його дружина кричала, що це в моргу обстригли. Але щось було не так. Через 40 днів дядько, напившись, зізнався, що його дружина зрізала косу і продала її, щоб купити собі золоте кільце. Я мало не задушила їх. Вони її єдині спадкоємці, заберуть квартиру і все майно, але невже треба було забирати навіть найдорожче?
Моя двоюрідна сестра завжди була трохи дивною. Нещодавно приїхала в гості і розповіла про свого колишнього хлопця. Вона переїхала жити до нього, але її почало бісити, що він ходить по квартирі в капцях, шарудить ними, тупотить. Ще її дратував його пухнастий кіт. Тож вона придумала спосіб прибрати і те, і інше. Нассала йому в капці, поки його не було вдома. Коли він повернувся, подумав, що це зробив кіт, і відчитав тварину. Сестра радісно спостерігала, але хлопець просто купив нові капці, і все залишилося як раніше. Тоді вона повторила процедуру, але хлопець несподівано повернувся додому і застав її. Після скандалу він вигнав її разом із речами, а вона ще й ображалася, мовляв, проміняв її на кота. Моя подруга продала квіти, щоб сплатити за комунальні. Так, саме так. Я тоді працювала у квітковому магазині, і саме я продала букет, який їй подарували за кілька годин до цього. У неї хлопець багатий, але вона б не стала просити у нього гроші на оплату. Жила від зарплати до зарплати, у боргах. Хлопець подарував їй величезний букет троянд. Вона сфотографувалася з ним, пофотографувала квіти в різних місцях у квартирі та подзвонила мені. Я сказала, що зможу продати його, якщо букет буде свіжим. І він був у відмінному стані. Я швидко продала троянди, бо якраз був день матері. Гроші віддала подрузі, і вона справді сплатила комуналку, ще й трохи залишилося. З тим хлопцем вони вже кілька років разом, і він досі про це не знає. Учора до нас мав приїхати тато. Ми з мамою гостювали у бабусі і чекали його з нетерпінням, але дорога була далека, він сильно втомився, тому вирішив трохи відпочити. Зупинився на узбіччі, але заснути не зміг. Крутиться, вертиться, сонний, але не спиться. Переїхав трохи далі, спробував ще раз і заснув одразу. Проте через короткий час почув гучний гуркіт. Прокинувся, а на тому місці, де він кілька хвилин тому намагався заснути, перевернулася вантажівка. Водій, на жаль, не вижив. Уламки долетіли навіть до його машини. Тато приїхав до нас із запізненням, але наче вдруге народився. Моя мама фанатка чистоти. Щодня вона двічі на день пилососить, витирає пил та миє підлогу. Я, звичайно, теж у це втягнута. Розкажу вам кумедну історію, але надіюсь, що мама про це не дізнається. Це було в неділю. Я сиділа за комп'ютером, а мама готувала на кухні. І тут вона заходить і каже, щоб я знову прибралася у кімнаті. Я відповідаю, так ти ж зранку прибиралася, а вона прибери і все. Ну окей. Взяла пилосос, увімкнула його, пішла на балкон. Через кілька хвилин повернулася, вимкнула пилосос і почала його ховати в шафу. Тут заходить мама і каже, ну от, тепер чистенько. Коли я була маленькою, дуже любила влаштовувати концерти для сім'ї на свята. Завжди заздалегідь придумувала сценарії, складала програму. Особливо мені запам'ятався один Новий рік. Мені тоді було 10 років. Після концерту я сказала фінальну фразу: «З наступаючим Новим роком! Хтось хоче додати побажання чи подарувати подарунки?» І тут мама раптом вскакує та починає кричати, що мені лише подарунки подавай, що я егоїстка. Вона відвела мене в іншу кімнату і навіть ременя дала. Новий рік я зустрічала з болем і Сиділа одна на кухні у темряві і плакала. З того часу не люблю ні свята, ні сімейні зустрічі. Я знала одну дівчину з пишними формами. У житті вона вся така за бодіпозитив, пропагує прийняття себе і тому подібне. Але в інтернеті виявилася зовсім іншою. Якось я випадково побачила, що вона сидить в інстаграмі на сторінці, де не її фото. Запитала, чия це сторінка, і з'ясувалося, що вона веде її, використовуючи фотографії своєї стрункої подруги, щоб показувати, нібито це вона. На цій сторінці вона ще й продає послуги зі складання раціону для схуднення, начебто як стратегія для заробітку працює, клієнтки отримують результати. Але з іншого боку, у реальному житті вона ж виступає за прийняття себе в будь-якій формі, а в інтернеті боїться показати себе справжню чи як.